Ірина Геращенко написала трохи про візит американської гості в Україну. Спецпредставниця США з відновлення України Пенні Пріцкер відвідала нашу державу і наговорила багато цікавого. Послухайте основні меседжі з її поїздки. США заохочують Україну збільшувати прибутки не підвищенням податків, а реформуванням митниці і боротьбою зі сірими ринками. У вас є доходи, яких ви не отримуєте і які ви мали б отримати сьогодні. Зосередьмося спочатку на цьому. На сірих ринках сигарет, алкоголю або електроніки, яка може бути продана на великому ринку, також є величезне джерело прибутку. І тому ми заохочували український уряд зосередитися на цьому в першу чергу. Кінець цитати. Щодо ринку електроніки, лише за деякими підрахунками на контрабанді та збуті техніки Apple в Україні бюджет недоотримує до двадцяти п'яти мільярдів гривень. Всім, хто хоче інвестувати в Україну, потрібна впевненість в антикорупційних інституціях. Кінець цитати. Антикорупційні органи мають бути сильні, незалежні, добре профінансовані, мають добре працювати. Ці інституції мають бути недоторканні. Це абсолютно фундаментально для майбутнього України, для залучення бізнесів, для всіх власників. Антикорупційні інституції та організації дають українцям можливість притягувати свій уряд до відповідальності і мають вирішальне значення для того, щоб безпрецедентні ресурси, які сьогодні інвестуються в Україну урядами та всіма нами, регулювалися відповідально, сказала Пріцкер. Також вона додала, що для вирішення проблем із генерацією електроенергії, які виникли через російські обстріли, Україні потрібно нарощувати потужності атомної енергетики. Вона зазначила, що в довгостроковій перспективі український уряд самостійно вирішуватиме, як саме виробляти електроенергію. Цитата. Але для швидкого розв'язання проблеми нарощування атомної енергетики це є абсолютно раціональним рішенням на рівні з іншими зусиллями, які докладають наші партнери. Кінець цитати. Спецпредставниця зазначила, що зараз партнери України, в тому числі США, докладають максимум зусиль, аби допомогти Україні вирішити проблему нестачі генерації електроенергії. Від каналу «Самий сік». Ну що ж, цікаво, тому що, в принципі, у нас, е, бачив я різні коментарі. Одні кажуть, що, мовляв, не треба добудовувати ці старі совєтські е, атомні енергоблоки. Ну, але от американці заявляють через Пріцкер, що цей варіант не такий вже й поганий, на їхню думку. Але найголовніше, мабуть, з цього всього те, що так багато було сказано Пенні Пріцкер саме про корупцію в Україні. Корупція, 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 антикорупційні органи, давайте розвивайте, давайте викорінюйте, давайте нарощуйте свої доходи не через підвищення податків, а через те, щоб менше крали.
А як же ж заяви наших ясновельможних лідерів про те, що у нас корупція вже практично подолана, великої корупції практично немає, хіба що якась там дуже дрібненька та така, що там вже навіть неохота їй возитися. Якась тут нестиковочка.